Budmall.Center активно готується до зими. Ось-ось вдарять морози, тому треба негайно допомагати людям, які залишились без даху над головою. Три модульні будиночки, виготовлені для Budmall.Center, вирушають в далеку дорогу до Польщі. Саме там у них проживатимуть наші тимчасово переміщені українці, адже багато з них мешкають у не дуже комфортних умовах, багато хто винаймає надто дороге житло.
Привіт, дорогі друзі! Зараз ми знаходимося на майданчику, де будуються будиночки для Budmall.Center. Позаді нас є три будинки, які скоро вирушать в далеку дорогу до Польщі. Це є дуже хороше компромісне рішення, де знята ділянка земельна, і наші українці будуть проживати в українських екологічних, комфортних, енергоефективних будиночках. Перша модель – це є е, Стефанія. Саме тоді, коли гурт «Калуш» виграв Євробачення, ця модель була спроєктована. Друга модель, дві другі моделі називається Софія. Мати Софія, мати віри, надії, любові. Ми спеціально е, назвали ці будиночки іменами українських жінок, тому що наші українки не тільки красиві, вони сильні, вони є вольові, вони дуже обереги нашої сім'ї, і вони сьогодні мужньо стоять так само і на передовій. Тому Будмол рухається разом заради перемоги. Запрошуємо до співпраці. Ви знаєте, замовник, який зараз замовив три будиночки, поїдуть до Польщі, тимчасово переселених осіб для жінок, які там проживають. Вони три будиночки замовляють на східницю таких самих будинків. Тому дійсно до нас звертаються представники територіальних громад, до нас звертаються е, українці, які шукають давно омріяне житло, тому що завдяки цим модульним будиночкам можна проживати сьогодні вже і зараз, і не, не будуватися роками. Не потрібна рутина дозвільних документів. І саме тому ми пропонуємо такі самі кращі енергоефективні і комфортні рішення для кожної української родини. Рухаємося далі заради перемоги на нашому підприємницькому фронті. Ми зараз на будівельному майданчику, і тут якраз виконується замовлення для Budmall.Center. І сьогодні з нами є замовник Єгор. Він якраз приїхав сьогодні сюди для того, щоб подивитися три будиночки, які вони замовили. І ці будиночки скоро вже поїдуть до Польщі. І наступних три будиночки буде виконано для замовлення для України. Єгор, пару слів, будь ласка, скажи.
Доброго дня! Хочу поділитися своїми враженнями від будинків компанії Budmall. Ми дуже довго шукали виробника, який мог би задовольнити, задовольнити всі наші потреби. І ми замовили три будинки, які зараз поїдуть до Польщі. І також ми дуже вдячні і власникові, і команді, яка збирала ці будинки. Ми дуже задоволені якістю роботи, якістю цих будинків. І ще ми плануємо замовити додатково три будинки тут, в Україні.
Модульні будинки – це оптимальне поєднання ціни, якості та швидкості зведення споруди. Збудовано з урахуванням принципів енергозбереження. Ви можете бути впевненими, що ваша зима буде затишною і теплою, адже конструкція стін довго тримає тепло всередині будинку, а незалежність від постачань природного газу – гарантія спокійного сну. Budmall – простір вільних людей.